Хочу їсти. Я приїхав до Києва, поруч була Пузата хата. Забігаю поїсти. Вперед. У мене тут борщик, якась штукенція з омлетом, в лаваші, по-моєму, рибка, щось таке, сирнички і салатик. Ну і компотик. Борщ. Я би назвав це, мабуть, більше овочевим супчиком, тому що, ну, особисто я люблю м'ясо, тут я його не відчуваю. І чомусь він дуже-дуже солодкий. Типу, оце от середземноморський сніданок. Блинець, якесь трошки яєчка, щось з рибки. Ну, смак рибки відчув. Зараз я куштую. Типа, я не можу сказати, яке воно на смак. Просто, типу, ну, ніяке. По-перше, таких здоровенних. По-перше, я таких великих сирників не бачив. Типу, нейтралочка. Добре. Що я можу сказати? Компот хуйня. Компот не ок. Що я можу сказати? Якщо ви хочете поїсти в Пузату хату, окей. Якщо ви хочете смачно поїсти, ребят, ну це не сюди, серйозно.